Уявіть собі на мить, якби ростин проводився у Сполучених Штатах Америки зараз ростин роблять, коли хтось помер, але що якщо Америка або вмирає, або вже мертва? І ви скажете, пасторе, як ви могли таке сказати? Ну, один з аргументів, який я маю, полягає в тому, що ми насправді є конституційною республікою, але чи є докази цього? Розумієте, послухайте, сьогодні ми з вами стоїмо на перехресті того, що, що вирішиться нація у дуже критичний момент. Я знаю, що кожен політик, кожна служба новин скаже, що це найважливіші вибори в нашому житті. Це буде повторюватися до тих пір, поки не закінчиться час. Але справа в тому, що Америка це нація. Яка народилася в Божому промислі, але ми повинні підтримати її як управителі цього Божого промислу. Ми повинні підтримувати республіку, як заохочував нас Бен Франклін. Послухайте, не так давно я виголосив промову, і вона була досить драматичною. І дозвольте мені пояснити вам причину, чому ця мантія, яку ви бачите, знаходиться прямо в моєму кабінеті, і це мантія колоніальної епохи. З так званого полку чорних мантій, полк чорних мантій, це віруючий в колоніальний період, приблизно з 1720 року і аж до 1790 року. Полк Чорних мантій. причина, чому їх називали полком, полягає в тому, що так їх назвав король Георг Третій. Король Англії Георг Третій сказав, що ці проповідники і пастори. Є проблемою. Вони надихають людей і заохочують їх відходити від того, що король Георг король до того, що Ісус король. І ось нещодавно, і ви зараз це побачите, я одягав його лише шість разів за 35 років служіння. І я виймаю його, коли цей старий папірець, на якому я написав багато років тому, каже, залиш його тут. використовуйте його у випадку актів тиранії. А наша нація зараз перебуває в дуже критичній ситуації. Друже, наш народ на роздоріжжі. Що ти будеш робити? Чи підете ви голосувати? Ви встанете і проголосуєте, чи у вас будуть відмовки? Чому ви не повинні брати участь у голосуванні? Послухайте, давайте запам'ятаємо. Правда в тому, що відповідь не прийде з Білого Дому. Відповідь, відповідь не прийде. Месія не прилетить на літаку Ейрфорс 1 Відповідь знаходиться в Божому домі, вона не в державному домі, не в білому домі, відповідь знаходиться в домі Божому, де ви, я сподіваюся, живете. Тож настав час нам стати на коліна, час молитися, час робити те, що правильно. Послухайте: якщо 65 мільйонів американців називають себе євангельськими християнами, і лише половина з них зареєстровані для голосування, чому так? Але якщо вони зареєструються і візьмуть участь у голосуванні, що може статися? Бог міг би Бог міг би проявити до нас милосердя. Отже, давайте зануримося в це послання під назвою Ростин Америки і подивимося, що ми там знайдемо. Так само, як Бог попереджав ізраїльський народ і будь-який інший народ, ваша земля буде сповнена сум'яття. І наша земля сповнена сум'яттям. Бог породив ізраїльський народ, і це біблійний факт. Цікаво те, що Бог породив Сполучені Штати, тому що це історичний факт. У Біблії немає жодної згадки про народження Америки як нації, але але жодна освічена людина не може заперечити той факт, що Сполучені Штати мали більше Божих благословень, ніж можливо, навіть сам Ізраїль протягом багатьох років. Те, що Бог зробив для Ізраїлю протягом тисячоліть, Бог зробив для Америки за пару сотень років. Як таке могло статися? Як це могло статися? Тому що наші оці Пілігрими побачили, що випадково, якщо ми, якщо ми, як народ, який вірить в Його слово, будемо шукати Його обличчя, можливо, Бог захоче зробити роботу серед тих, хто довіряє Христу. Наші батьки-засновники знали, що вони не були Ізраїлем, вони знали це, їх це не бентежило. Але вони також посилалися і проповідували про те, що Божі обітниці відкриті для будь-якого народу, який візьме його обітниці. Вони проповідували, що Боже Слово до нас звернене, до будь-кого, хто візьме його слово і послухається. Це настільки вірно, що якби сьогоднішня Росія чи Північна Корея взяла Біблію і послухалася її, Бог почав би благословляти їхню землю, Бог почав би благословляти їхнє керівництво. Бог не відвернеться ні від кого, хто звертається до нього зі смиренням. Коли людина смиренно молиться перед Богом і шукає його обличчя, спираючись на слово Боже, не для того, щоб виграти в лотерею чи мати щасливий день, але щоб Бог знову правив і царював в Америці через серця і уми чоловіків і жінок. Чи думаєте ви, що така молитва залишається без опору з боку сил і влади темряви? Подумайте ще раз. Якщо якщо ви сьогодні, і я не можу уявити вас у цій церкві, але якщо ви сьогодні хтось, хто практикує розважальне християнство, настав час прокинутися, повернутися до реальності, це відчайдушні часи. Це очевидно на всіх фронтах. Що станеться з Америкою? Тільки Бог знає. Але це знаємо і ми. Якщо навернемося і шукатимемо його обличчя, покаємось у своїх гріхах і упокоримось, Бог каже: я зцілю твою землю. Я зцілю твою землю. Я не знаю, що це означає, але знаю, що це добре. Але з усією повагою. Ми повинні це обговорити. Це умова. Ви знали про це? Ну, я думав, що спасіння було безкоштовним. Я не говорю про спасіння. До речі, спасіння безкоштовне, але не для Бога. Йому воно коштувало всього. Саме тому воно безкоштовне для нас. Він не приймає нашу валюту. Але щодо цієї країни, то тут є певні застереження. Якщо мій народе Давайте будемо чесними. Ви плакали, вас нудило, ви, можливо, не могли їсти? Ви спостерігаєте системне зростання тих проявів, про які Біблія говорить, що це демонічна діяльність. Тоді ви знаєте це. Ми називаємо це психічною хворобою. Психічні хвороби існують, але я не купляюся на те, що все, що відбувається, є психічними захворюваннями. Перш за все, якщо це психічна хвороба, то звідки все це береться? Я думаю, що психічні захворювання, які ми маємо, безумовно є результатом того, що ми проводимо 40 годин на тиждень за відеоіграми, ніколи не бачимо світла і їмо пепсі з пончиками на сніданок. Це вб'є вас, розпад сім'ї. Читаємо ми сьогодні, який знищить вас. Спроба заборонити проповідь Євангелія, щоб молодь думала, що це було не що інше як успішний вихід з первісної грязьової ями, еволюції. А потім хтось бере гвинтівку і розстрілює клас, і ми всі в шоці. Кубка лицемірів. Ми кажемо людям, що вони. Похідні від тварини і мавпи, а потім, а потім очікуємо, що вони поводитимуться як ангели в класі чи на вулиці? Що за збіговесь колисимірів? Наша нація повинна повернутися до Бога. Послухайте, коли йдеться про націю, не чекайте на Барака Обаму, Дональда Трампа, Гевіна Ньюсома чи когось іншого. Цього не станеться, поки ми не повернемось до Бога. Це не станеться, поки ви не повернетесь до Бога. Не виходьте з цієї служби сьогодні кажучи, ви знаєте, що ці люди повинні повернутися до Бога? Ні. Справа в нас. Ми тут, в такому стані, через церкву. Ви що, не знаєте історії? Алексіс де Токвіль відправляється з Парижа, з Версаля. Ви повинні взяти з собою цього асистента. Ми профінансуємо всю поїздку. Ти геніальний, чудовий спостерігач, великий філософ. Ти саме та людина, яка має. Слідкувати за війною за незалежність і перемогою колоній над Великою Британією, з'ясувати, як... як вони це зробили, а потім привести нам звіт, щоб ми могли зробити тут революцію, як вони. Токвіль приїхав до Америки. І він обіздив усі колонії. Можете прочитати. Він написав книгу. Він робив нотатки, занотовував те, занотовував це, занотовував те, і, і він був спантеличений з його власних слів, він був спантеличений велич Америки. Як могло так і статися? Ця вискочка нація перемагає найбільшу військову потугу на земній кулі. Як так сталося, що нація у своїй армії програє майже кожну битву, а потім якимось чином виграє війну? Отже, справа не в їхній військовій силі. Всі це знають. Тому він викреслюється зі свого списку. Він їде на поля, і де токвіль пише неймовірні врожаї яблук і персиків, волоских горіхів, пшениці. Фермер отримує стільки з одного квадратного акра землі, що я ніколи такого не бачив. Записує це. Худобу. Все це, все це він записує, нотує. Але він сказав. Він сказав, послухайте, це геніально. Він сказав, що це все одно не пояснює величі Америки. Що змушує землю робити це? Ви пам'ятаєте Каліфорнію? Хлопці, багато років тому я народився. Слухайте, я народився в Сан-Дієго. Це так далеко на північ, як я коли-небудь жив. Але я пам'ятаю Дні Каліфорнії, коли в центральній. В центральній Долині, в Долині Салінас, ми могли майже плюнути на землю і кущ я не знаю, кущ полониці вирізьби. Чи знали ви, що Каліфорнія була фруктовим і овочевим кошиком нашої нації, нашої нації? Усієї, усієї країни? Регіон Салінас він був відомий як Салатниця Америки. Ви ви знали про це? Деток він не міг цього зрозуміти, і він вже був готовий повернутися на корабель і відправитися назад до Франції, але він пішов до церкви і сказав. Я щойно дізнався, що Америка чудова. Він написав тому, що Америка добра. День, коли Америка перестане бути великою, настане, настане тому, що вона перестане бути доброю. Америка перебуває. Останніх сутінках, в яких сяє сам засновник цієї нації, перший громадянин, перший головнокомандувач, перший генерал, перший президент, який щодня схиляв коліна в молитві до всемогутнього Бога, настільки, що знаменита картина з Велі Фордж – це не мистифікація, не жарт. Айзека Потса відправили стежити за... за Вашингтоном, коли він пішов у ліс подалі від голодних військ колоніальної армії, замерзлих у снігу ніг, кровавих слідів, залишених закривавлених ногами і крижаного морозу? Чи, чи знали ви, що в долині Фордж ми їли підошви наших черевиків? Чи знали ви, що ми їли і жували кору з дерев? Ми були зведені на нівець. І Вашингтон залишив свої війська. І це було помічено. Куди він пішов? І Він пішов на своєму коні в ліс, став на коліна в сніг, і почав молитися. І частина цієї молитви була записана людиною, яка його чула. Цей чоловік також сказав, що в той момент я зрозумів, що Британія. Британія просто не зможе перемогти Сполучені Штати, якщо Бог милостивих небес почує молитву цього чоловіка. Чи це занадто для людей? Чи мій меседж викличе гендерну критику? Ви знаєте, сподіваюся, що так ми так мало знаємо про американську історію. Ми навіть не знаємо цю націю і те, як вона взагалі виникла. Але ви розумієте, що якщо ми станемо на коліна і будемо молитися, Бог може щось зробити? Чи можемо ми стати на коліна і помолитися? Деякі з вас, хто не бажає залишатися на місці, фізично не можуть стати на коліна. Насправді, це просто занадто тісно, чи не так? Ви хочете встати? Можете стати на коліна? Гаразд. Давайте зробимо це, давай на коліна. Отак, ви можете стати частиною заголовків Newsweek. Пастор насильно примушує людей. Примушує людей стати на коліна. Отче ми стоїмо перед тобою зараз. Ми молимося зараз, що якщо ти не пильнуєш браму, то сторожа пильнує її даремно. Боже наша нація була розірвана, наші кордони зруйновані, наша економіка руйнується, наші діти піддаються насильству на вулицях, ми, ми повуха в боргах, ми покинули всемогутнього Бога. І просимо Тебе, Господи, в ім'я Ісуса, щоб Ти розбудив Сполучені Штати Америки лише для того, щоб принести Тобі славу. Боже, розбуди нас до реальності. Ця нація не виграла жодної війни з часів Другої світової війни. І ми живемо за рахунок галасу, шоу, дуже багато цього, сприйняття. Ми були, ми були спустошені, тому що ти більше не є епіцентром цієї нації. Господи, ми просимо Тебе, повернися до цієї країни з милосердям, повернися до цієї країни, Боже, благаємо, просимо Тебе, благаємо Тебе, всемогутній, Боже, прости нам наші гріхи. Викрий порнографів, викрий, Господи, пияцтво, викрий, Господи, зло, викрий збочену сексуальність, викрий грабіжництво, викрий, Господи, ідолопоклонство, викрий те, що спустошувало спустошувало цей народ весь цей час, а ти, ти весь цей час націлювався на наші вуха і казав: Церкво, чи почуєш ти мене? Церкво, послухай, і, отже, я молюся сьогодні, щоб, замість того, щоб президент Трамп підняв кулак на знак перемоги, що, як я розумію, будь-яка політична. Фотографія цього, я маю на увазі, що це плакат без сумнів, є плакатом. Це комерційний кліп без сумніву. Я молюся, щоб ти просто розвіяв це мислення. І щоб було падіння на коліна. Отже Боже, ми молимося зараз і просимо в ім'я Ісуса, щоб ти зробив чудо серед нас. Почни з Каліфорнії. Якщо ти збираєшся почати з Каліфорнії, почни з нас. Але, дорогі Боже, на небесах, нехай ми не розмахуємо прапором повсюди, без того, щоб святий Дух був задоволений нашою поведінкою. Єдина відповідь прийде з Божого дому. І ми молимося, Господи Боже, в ім'я Ісуса і всього Божого народу. Амінь. Церковну родину, Я хочу попросити вас. Хочу попросити вас почути це, так? Ви чуєте це постійно, але Бог так сильно, Він так сильно полюбив світ. Минулого тижня я, я чув як один дуже відомий проповідник сказав, що Бог любить тільки тих, хто вірить в нього, і не любить тих, хто в нього не вірить. Шкода, що Ісус цього не знав. Ісус сказав, що Бог так полюбив світ, що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос любить тебе, Він помер на хресті за твої гріхи, але якщо ти відкинеш і не послухаєшся його безкоштовної пропозиції вічного життя, то залишишся в тому стані, в якому ти зараз перебуваєш. Кинути дар назад в його обличчя означає не мати ніякого дару. А саме цей дар ви повинні мати, щоб увійти в небо. Я молюся за вас. Я молюся. Молюся, щоб це охопило цей народ. Час спливає. Я молюся, щоб ви відчули велику нагальність, щоб ми перестали бути байдужими. І щоб ми послухалися його. Ну, я знаю, що це трохи радикально, так? Думати, що Америка може бути наприкінці свого життя. Питання про участь Америки та американців. У нашій Конституційній Республіці це те, що ви більше не чуєте, і... і я тільки починаю задаватися питанням, наскільки далеко ми зайшли. Чи можливо взагалі, що Америка або А, не життєзабезпечена, або Б. Вже померла? Послухайте, правда в тому, що як ви щойно побачили, моє послання було закликом до урочистого зібрання. Якщо ми цього не розуміємо, то ніколи не зрозуміємо зараз саме час. Чи ми думаємо, що це не так вже і погано? Я не знаю. Я точно знаю. Я молюся, щоб ця нація знову шанувала Бога. І як ви знаєте, як ви бачили всіх присутніх, ми стали на коліна і молилися за Америку. І я прошу вас зробити те ж саме з вашою родиною, з вашою церквою, з вашими друзями, наодинці, якщо потрібно. Усамітнитися і помолитися за наших лідерів, тому що, незважаючи ні на що, відбувається передача влади. І нехай ця передача влади з милості Божої буде такою, яка принаймні вшанує залишки юдеохристиянських свідоглядів, цінностей і Біблію. Тому що в обох партіях, які представляють ці вибори, є ті, хто за життя і ті, хто не за життя. За свободу і розповідання? Чи ні? Вибір насправді за вами. Послухайте, щоб допомогти нам донести Слово Боже до вас, і не тільки ми заохочуємо вас зайти на сайт ghips.com.ua. Там є багато інших навчальних статей, там є багато чого для вас, щоб обдумати, подивитися і почерпнути для себе. Ви можете зайти на наші соціальні мережі. Але, друзі, послухайте, давайте триматися за Ісуса. Залишаємося поруч з ним, тому що наша віра в нього це те, що дійсно має значення. Нехай Господь вас благословить.